Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. У Запоріжжі відкрили Центр ветеранського розвитку, чотирнадцятий в Україні. У презентації взяла участь міністерка в справах ветеранів Юлія Лапутіна. Детальніше у випуску. У Запоріжжі тривають роботи з відновлення будинків, пошкоджених внаслідок російських обстрілів. Про хід робіт на локаціях розкажемо далі. Унікальну мапу України презентували в Запорізькій обласній бібліотеці. На ній розміщено сімдесят одну ляльку-мотанку, кожна з яких представляє певний регіон України. Бачили мапу і наші журналісти. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Посеред ночі росіяни вгатили по Мирнограду, що на Донеччині, ракетою зруйновано адмінбудівлю, пошкоджено сім п'ятиповерхівок, крамниця, підприємство, школа і майже тридцять автомобілів. Також пошкоджена значна кількість приватних будинків.
Шестеро людей поранено, серед постраждалих двоє дітей. Усім пораненим надана необхідна медична допомога. Один чоловік доставлений в лікарню, решта госпіталізації не потребує.
Вночі під вогнем опинився і Херсон. Росіяни гатили з С триста. По місту прийшлося два ракетні удари. Ворожим вогнем пошкоджено дитячий садок, багатоповерхівку та будівлю торговельного центру.
В два часа ночи. Я вдвоем с женой был, значит, мы не пострадали. Вот это ковром я сейчас забил. Теперь на кухне тоже ковром затулил. Вот это все еще не тулил. Пока, пока я забил коврами.
У власній оселі поранення ноги та вибухову травму отримала п'ятдесятичотирирічна херсонка. Їй надали медичну допомогу на місці.
Водночас, за даними Генштабу, наші захисники продовжують завдавати окупантам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали дев'ятсот дев'яносто російських окупантів, вісім танків, шістнадцять бойових броньованих машин, п'ятнадцять артилерійських систем, одна крилата ракета, двадцять автомобілів та п'ять одиниць спеціальної техніки.
Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. Окупаційні війська активізували наступальні дії шляхом здійснення м'ясних штурмів на позиції Сил оборони України. Тільки за минулу добу українські оборонці відбили три атаки ворога південно-східніше Роботиного. На відео бачимо, як бійці третього загону Центру спеціального призначення «Омега», провівши аеророзвідку, виявили скупчення ворожої піхоти, яка намагалася приховано наблизитися до позицій наших захисників.
Після цього гранатометники відпрацювали по ворожій піхоті, відбивши наступ та знищивши живу силу противника. Аеророзвідники бригади «Спартан», що теж воюють на запорізькому напрямку, виявили та знищили ворожий бліндаж.
Мінус бліндаж окупантів.
Минулої доби загарбники з різних видів озброєння п'ятдесят вісім разів обстріляли міста і села Пологівського та Василівського районів. Зокрема, застосували дев'ять безпілотників по Роботиному, Малій Токмачці, Новодарівці та Левадному. Під артилерійським вогнем перебували Гуляйполе, Новодарівка, Чарівне, Малинівка та інші населені пункти регіону. Внаслідок ворожих атак пошкоджені житлові будинки та господарські споруди. Інформації про постраждалих не надходило. А на тимчасово окупованій території Запорізької області загарбники влаштовують фільтраційні табори, де катують українців.
Прив'язали проводки до ніг. Ну і задають питання, я їм не даю відповіді, вони то більш, то менш, ну, включають його. Допит був десь півтори години.
Через фільтраційний табір Кам'янсько-Дніпровського ізолятора тимчасового тримання, за нашими оцінками, прийшла велика кількість українців. Ті, кому вдалося врятуватися з цього пекла, дістались неокупованих територій та надають нам покази. Слідчі Національної поліції України вже встановили куратора від Федеральної служби безпеки Російської Федерації, який здійснював організацію незаконного затримання проукраїнсько налаштованих громадян, проведення обшуків їх особистого майна, допитів із застосуванням фізичного та морального насильства та імітацію розстрілу. Оголошено про підозру, порушення законів та звичаїв війни.
У Запоріжжі відкрили центр ветеранського розвитку, чотирнадцятий в Україні. Тут профільні спеціалісти забезпечуватимуть сприятливі умови для реінтеграції ветеранів та членів їхніх сімей у цивільне життя. За попередньою оцінкою, такої допомоги в Україні потребуватимуть близько чотирьох мільйонів військових та їхніх рідних. У презентації центру взяла участь міністерка в справах ветеранів Юлія Лапутіна. Детальніше про новий осередок для захисників розкаже Ольга Ларіонова.
Запорізький центр ветеранського розвитку працюватиме як інформаційно-ресурсний хаб, де ветерани зможуть пройти психологічну і соціальну реабілітацію, отримати необхідну юридичну допомогу. Тут також нададуть інформацію про медичні заклади області, місця протезування та центри фізичної реабілітації.
Медична, тому що Зазвичай люди, які брали участь у бойових діях, вони потребують цього. Психологічно це такий, не, такий супровід нерозривним. І ясно, що професійна адаптація, їх професійна адаптація буде, ну, сприяти соціалізації колишнього воїна у цивільному суспільстві.
Допоможуть військовим і в професійній орієнтації та перепідготовці, сприятимуть також розвитку ветеранського підприємництва.
Одним із елементів інтеграції ветерана в цивільне життя є отримання цивільної спеціальності і можливості працевлаштування, можливості бути конкурентоспроможним на ринку праці. Тут будуть дійсно розроблені навчальні програми, які, на які будуть подаватися ветерани. Бюджетна програма Міністерства у справах ветеранів передбачає оплату послуг вищому навчальному закладу за навчання ветеранів. А для ветерана це буде безкоштовно.
Ветерани, в тому числі які є ще діючими військовослужбовцями, зможуть підвищити, скажімо так, рівень свій там, від молодших бакалаврів до бакалаврів, від бакалаврів до магістрів, змінити, можливо, змінити фах, набути нові якісь професії, знання, навички і так далі, і підвищити рівень уже набутих.
Готуватимуть тут і майбутніх помічників ветеранів для соціальної підтримки демобілізованих у громадах. Днями в центрі оголосять перший набір на тритижневі курси, де навчатимуться двадцять-двадцять п'ять осіб, також із числа ветеранів та їхніх родин. Загалом країні необхідні п'ятнадцять тисяч таких фахівців, наголосила міністерка. Для реалізації цієї програми передбачено понад три мільярди гривень із державного бюджету.
Тож ми маємо створити інфраструктуру і екосистему для ветеранів, щоб їм було і у віддаленому селі, і у великому місті, і в районі були точки для входу його в можливість отримання послуг. Вони будуть працевлаштовані в комунальних неприбуткових підприємствах або комунальних установах в громадах, де буде створено сервісний центр у справах ветеранів. Але вони будуть не кабінетними, тобто у них буде якийсь сервісний офіс, вони матимуть якесь приміщення, де зможуть вони надавати там послуги, інформувати ветеранів, але вони, це буде людина з планшетом, якої в планшеті буде сто родин, і він буде знати майже все, що потребує, чого потребує ця родина.
За особисту мужність та самовідданість у захисті України Юлія Лапутіна вручила військовим подяки та пам'ятні монети від Міністерства у справах ветеранів. А бійцям Української добровольчої армії від своєї родини передала два дрони. Під час візиту до Запоріжжя Юлія Лапутіна завітала до ветерана-добровольця Миколи Трегубенка, який за однією з програм міністерства торік у листопаді отримав кошти на придбання власного житла. Чоловік показав гості свою двокімнатну квартиру.
А ви проходили службу де?
Ой, куди? Ну, двадцять чотирнадцять п'ятнадцять Айдар, потім правий сектор, потім...
Ага. А, ви в правому секторі ще були, так?
Да, та я де тільки не був. І Чонгар дежурив, потім після Чонгара обратно правий сектор.
Ага.
З шістнадцятого года я в военной разведке був все время. Від до двадцять второго.
А, ну.
Микола Тригубенко з Новоазовська. До добровольчих військових формувань записався через вік. У дві тисячі чотирнадцятому йому було шістдесят. Каже, і зараз у свої неповні сім десятків готовий взяти в руки зброю та захищати Україну.
То сделайте роту стрелков. И на передок посадите их, они с удовольствием будут там защищать, а пацанов вот по восемнадцать-двадцать. Вот хай вони йдуть додому, дітей делают, да.
Але розумієте, хочеться, хочеться ж зберегти ваше здоров'я також, ну, тому що ви зараз в окопі зі своїми болячками просидите, вас не, не можна.
Я да, есть здоровее, чем я. Вот у мене помоложе хлопці шістдесят п'ять.
Так. Бо, вибачте, з подагрою, з діабетом в окопі сидіти не можна. Ну, ви ж розумієте.
Вона пройде, я ж підлічусь.
Нагадаємо, безоплатне житло Міністерство у справах ветеранів надає демобілізованим військовослужбовцям із інвалідністю першої-другої групи, учасникам АТО та ООС, які одночасно є внутрішньо переміщеними особами. Торік на цю програму було спрямовано майже шість мільярдів гривень із держбюджету. Житлом забезпечили дві тисячі шістсот родин. Цьогоріч планують виділити не менше коштів.
Дякую вам. Ви такі справжні українці.
Ольга Ларіонова, Микита Дайнега, телеканал М Т М.
У Запоріжжі відновлення низки будинків, котрі пошкодили російські ракети, перейшло в завершальну фазу. На більшості об'єктів вже виконують оздоблення всередині квартир та під'їздів, а от зовнішні роботи подекуди призупинилися через несприятливі погодні умови. Чи не затримає це процес відбудови, розкажуть наші журналісти.
На Зестафонській десять підрядники вже майже завершили ремонтні роботи у першому під'їзді. Вже зовсім скоро люди зможуть ним користуватися, як і раніше. В двох інших під'їздах тривають роботи з облаштування комунікацій у квартирах, встановлення газових виходів та підготовки сходів до укладання плитки. Також у найближчих планах оздоблювальні роботи на входах у під'їзди.
На наступному тижні також газ. На наступному тижні будемо в зв'язку, якщо погода дозволить, уже будемо намагатись виконувати роботи по опоряджувальню плиткою проти, проти голольодної по входу в під'їзд на пандусі. Ну, благоустройство поки не приступимо, і фасад будемо дивитися по наступленню плюсової стабільної температури.
На завершальному етапі і роботи у будинку на Соборному сто п'ятдесят один. Тут підрядники, зокрема, утеплюють дах, а у квартирах виконують оздоблювальні роботи. Клеять шпалери, встановлюють сантехніку, а також укладають ламінат та плитку. В укритті ж триває штукатурення стін. Перейшли до внутрішніх робіт і на Кияшка двадцять два. Минулого тижня підрядники завершили встановлення чотирьох зовнішніх виходів каналізації, а зараз прокладають електрику у ЦНАПі.
Завершимо повністю електричну частину ЦНАПу і приступимо к штукатурці стін ЦНАПу. І Дошпакльовуємо вже квартири, також плануємо другий під'їзд, штукатурку саме сходів, сходової клітини, і керамічну плитку будемо укладати. По газовій мережі нам Горгаз передав повністю проєкт і кошторисну документацію. Ми її включили до усього відкоригованого проєкту і сьогодні-завтра вже віддаємо в експертизу. Ми вже спілкуємося з експертизою, але комплексно віддамо або сьогодні, або завтра.
А от на Сталеварів шістнадцять підрядники дещо збавили темп виконання зовнішніх робіт. Пояснюють, через негоду дах покрився кригою. Тож, аби ніхто не покалічився та роботи не були здійснені аби як, їх вирішили призупинити до більш сприятливої погоди. Крім цього, у відновленій частині вже повністю завершили встановлення внутрішніх перегородок і почали прокладати електромережі. Орієнтовно на це витратять близько десяти діб. Згодом розпочнуть облаштування водопроводу, каналізації та системи опалення.
Також з понеділка вже виходять бригада на остаточне завершення робіт по покрівлі. Ну, в цілому роботи тривають і максимально запаралелюємо процеси. І триває ремонт квартир внутрі, де, де жильці мешкають в частині, яка не пошкоджена, ну, условно, не так пошкоджена, да. Стислі умови, бо не хочемо дуже перешкоджати, скажімо так, проживанню мешканців.
Загалом усі внутрішні ремонтні роботи тривають чітко за графіком, а от зовнішні довелось призупинити через несприятливі погодні умови. Проте, обіцяють підрядники, щойно стовпчик термометра показуватиме плюс, будівельники повернуться до відновлення об'єктів і зовні. Наталія Юр'єва, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Станом на сьогодні начальник Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко лишається на своїй посаді і виконує свої обов'язки. Про це керівник регіону повідомив на зустрічі з журналістами, наголосив, наближатиме перемогу незалежно від обійманої посади, а основним здобутком за минулий рік вважає підтримку наших сил оборони на загальну суму майже півтора мільярда гривень. Також Юрій Малашко повідомив, що фахівці викрили сталу злочинну схему, організовану керівництвом деяких комунальних закладів, за допомогою якої були вкрадені мільйони бюджетних коштів.
Не можу зараз розповісти більш детально про цю інформацію. Триває у нас зараз через таємницю слідства, тримає, триває слідство, але, відверто кажучи, я був шокований зухвалістю цих осіб і системною їхньою злочинною діяльністю. Поки тривають слідчі дії, впевнений, що найближчим часом я доповім вам більш детально разом з правоохоронцями.
А ще Юрій Малашко закликає жителів тимчасово окупованих територій не йти на контакт з окупантами та не брати участь у так званих виборах.
Окупанти розуміють, що не можуть створити картинку для власних пропагандистів напередодні так званих виборів, тому повідомляють населенню, що брати участь у цих званих так виборах можна і без російського паспорту. Продовжують проходити обходи, точніше робити по домівкам, не тільки вичисляючи, хто мешкає, хто не мешкає, а також на те, що хто отримав чи не отримав російський аусвайс. Закликаю всіх наших людей на ТОТ не йти на контакт з окупантами, уникати незаконних таких виборів і берегти себе та своїх рідних.
Протягом останніх місяців в багатьох закладах освіти Запоріжжя було облаштовано повноцінні укриття. Одне з таких розташоване в сорок п'ятій гімназії. До приведення його до ладу долучилися працівники закладу та батьківська спільнота. А кошти на це один мільйон триста дванадцять тисяч виділили із міського та державного бюджетів. У разі потреби там може перечекати тривогу п'ятдесят осіб. В укритті відремонтували стіни та підлогу, поміняли електропроводку, оновили вентиляцію. А потужні акумулятори в разі вимкнення світла дозволять подавати електрику до приміщення протягом дванадцяти годин. Наразі в закладі розглядають різні варіанти змішаної форми навчання.
Укриття використовуватиметься тільки для перебування під час тривог, а заняття, безумовно, ми будемо проводити в школі. Ми дуже налаштовані на ці заняття, тому що ми відповідально ставимося до наших випускників, особливо десятих, одинадцятих класів, дев'ятих класів. Це ті діти, які мають поступати і продовжувати свій професійний шлях, тому ми дуже чекаємо на зустріч з ними для того, щоб проводити заняття очно і мати змішану форму. На сьогоднішній день у нас розроблено схему такої роботи в декількох варіантів, які ми будемо представляти нашій батьківській громадськості, нашим учням для вибору найбільш оптимального.
Як результат роботи по цим укриттям, ми розуміємо, що да, дійсно його може, можемо сьогодні використовувати так, щоб школа працювала в змішаному форматі. В загальному вигляді тут все є, те, що необхідно для того, щоб діти знаходилися в безпекових умовах.
Державна екологічна інспекція затримала чоловіка, який знищував дерева та завдав шкоди на понад сімнадцять тисяч гривень. Яке покарання загрожує горе лісорубу, розповімо в нашому відеодайджесті. Знищував дерева та завдав шкоди на понад сімнадцять тисяч гривень. Співробітники Державної екологічної інспекції затримали чоловіка, що зрубував акації на території Новоолександрівської територіальної громади поблизу села Григорівка. На горе лісоруба складено протокол про адміністративне порушення.
Несанкціоновані сміттєзвалища на території Комунарського району Запоріжжя. Вздовж лісосмуги по вулиці Чубанова виявлено відходи різного типу – комунальні, будівельні, а також рослинного походження. Державна екологічна інспекція скерувала вимогу до Запорізької міської ради щодо приведення території в належний стан протягом місяця. В селі Новомиколаївка знайшли жінку, що була дезорієнтована та блукала вулицями. Патрульні встановили її особу, а потім контакт з її матір'ю. З'ясувалося, що донька має порушення психіки та проживає в селі Кам'яне, але як саме вона опинилася в Новомиколаївці, невідомо. Поліцейські доставили сорокашестирічну жінку до її місця мешкання, а в Запоріжжі патрульні допомогли жінці повернути загублені речі. На зупинці громадського транспорту виявили торбинку з грошима та речами, серед яких були й квитанції з даними ймовірної власниці. Правоохоронці зв'язалися з жінкою та передали їй загублене. Втрати фінансових та матеріальних ресурсів, нецільове використання бюджетних коштів, недотримання процедури закупівель. Такі основні порушення виявили торік співробітники Держаудитслужби в Запорізькій області. Аудитори здійснили понад тисячу перевірок, ревізій і моніторингів фінансової діяльності державних та комунальних установ. За результатами їхньої роботи було встановлено втрат фінансових та матеріальних ресурсів на загальну суму понад двісті тридцять один мільйон гривень. Про ці та інші тогорічні показники роботи служби розповіли на підсумковому брифінгу.
Ми працюємо і над тим, аби державі було повернуто незаконно витрачені кошти. За результатами вжитих заходів протягом дві тисячі двадцять третього року забезпечено додаткове надходження коштів до бюджетів, бюджетних установ, підприємств та організацій, відшкодування незаконних нецільових витрат та недостач на загальну суму сорок і чотири десятих мільйонів гривень. До правоохоронних органів передано матеріали тридцяти двох заходів контролю, за результатами яких розпочато тринадцять досудових розслідувань, вручено одинадцять письмових повідомлень про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. За порушення фінансової дисципліни до адміністративної відповідальності притягнуто двадцять дев'ять посадових осіб.
Також фахівці Держаудитслужби перевіряли фінансову діяльність територіальних громад області.
Токмацька військова адміністрація Пологівського району, нещодавно завершена ревізія. Спеціалісти управління зафіксували ряд господарських операцій, проведених з порушенням законодавства на суму один і чотири десятих мільйонів гривень. Зокрема, на чотириста тисяч було списано по обліку отриману гуманітарну допомогу, Матраси, ковдри, гігієнічні набори, продукти харчування та інше, що відсутня в наявності, без підтвердження фактичного здійснення господарської операції. Натомість інвентаризацію виявлено лишки матеріальних цінностей, отриманих як гуманітарна допомога на суму вісімсот тисяч гривень, що свідчить про неналежний облік таких цінностей.
Наразі навчання в Запоріжжі відбувається дистанційно, проте з огляду на безпекову ситуацію, наявність укриттів та технічні умови формат можна змінити. Як це зробити, обговорювали під час наради за участі керівництва міста та навчальних закладів. В залежності від місткості укриттів можна зробити змішану або очну форму навчання. Вибір має зробити педагогічна рада закладу. Далі рішення повинні ухвалити міська рада та обласна військова адміністрація. До того ж, засновник має забезпечити харчування учнів пільгових категорій. Хоча деякі батьки пропонують взагалі відмовитися від харчування. Наразі тривають розрахунки, влада також розглядає варіант кейтерінгу, тобто доставки їжі. Згідно з останніми нормативами, до-, нормативними документами, під час освітнього процесу в укритті можуть знаходитися лише учні та вчителі. Проте в місті мають намір надавати можливість перебувати там і пересічним громадянам. Всі ці аспекти повинні бути опрацьовані для ухвалення рішення щодо зміни формату навчання в Запоріжжі.
Сьогодні ми почули, що кожний заклад має свою специфіку роботи, хтось має укриття, хтось не має укриття. Но всі вони сьогодні висловлюють думку, що потрібно йти в змішану форму навчання, тому що сьогодні діти цього потребують і потребують цього і батьки. Ну і ми, як представники влади, дійсно розуміємо, що цей навчальний процес повинен бути, і діти, які залишилися от в таких складних умовах, не виїхали за кордон, а саме живуть в місті Запоріжжя, вони повинні розвиватися.
Історія довжиною в роки. двадцять другого січня обласній науковій бібліотеці виповнилося сто двадцять років. З нагоди цієї дати наші журналісти підготували цикл сюжетів про роботу найбільшої книгозбірні області. Тут є відділи, які цьогоріч відзначатимуть ювілей свого створення. Зокрема, відділу техніко-економічної літератури в дві тисячі двадцять четвертому виповнюється сімдесят років. А ще в читальні з'явилася відеостудія. Більше розповість Анна Крамаренко.
Відділ техніко-економічної літератури обласної бібліотеки було створено тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Тоді на базі читальні з'явився патентний відділ. В ньому, зокрема, був показчик з усіма існуючими патентами з тисяча вісімсот дев'яносто четвертого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий роки. Все потім передали до Центру технічної інформації. Також свого часу у відділі техніко-економічної літератури обласної бібліотеки діяли клуби винахідників, в яких розроблялися патенти. Частими відвідувачами бібліотеки стали студенти, адже тут мають можливість почерпнути всю необхідну інформацію.
Тоді було прийнято рішення в наш відділ додати дотичну літературу економічну, щоб могли студенти як виробни, виробничих, виробничого фаху, так і економісти працювати в одному відділі. Ну, і так, це, це відбулося десь в дев'яносто четвертий дев'яносто сьомий роки. І в такому, в таких рамках ми працювали досить довго.
А в дві тисячі шістнадцятому році у відділі вирішили додати обізнаності маленьким жителям області про технологічні професії та можливості інженерії і робототехніки.
Приходили діти, які вчилися програмувати, складати мікроконтролери, робити роботи з різними можливостями. Є в нас три де принтер, так, також люди моделювали якісь модельки. Займалися альтернативними джерелами енергетики, фізикою, як скласти з фізичними схемами моделі альтернативної енергетики, використовуючи вітер, сонечко. Навіть діти примудрялися заряджати від створених пристроїв свої телефончики.
А ще наприкінці минулого року в обласній бібліотеці з'явилася відеостудія. Вона оснащена усім необхідним обладнанням. Зокрема, є напівпрофесійна відеокамера, фотоапарат, мікрофони і навіть студійне світло. Для роботи облаштовані три локації. За потреби в студії готові і безпосередньо допомогти у зйомці. Всі послуги, які там надаються, безплатні.
Хто забажає, кому потрібно, наприклад, зняти якесь відео рекламне, так, громадські організації, наприклад, які не мають можливості і фінансів найняти студію або там немає обладнання. У нас, наприклад, студенти працювали Запорізької політехніки як практика журналіст, ну, журналісти, особисті проекти якісь, якщо хочеться, в гарні приміщенні, на обладнанні, у нас воно різне є по, за, за необхідністю.
В народі обласну універсальну наукову бібліотеку називають палацом книги, і вона дійсно такою є, адже там кожен завжди знайде не лише необхідну літературу, а й заняття до душі. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
До Запоріжжя привезли унікальну мапу України «Обійми». Її створили майстрині українського розмовного клубу «Файно» з Донеччини. На мапі розміром два на три метри понад сімдесят ляльок-мотанок, які уособлюють кожен з двадцяти чотирьох регіонів та Автономну Республіку Крим. Проєкт назвали «Обійми», тому що основна його мета – об'єднати українців. Саме таку назву обрали не просто так, адже рухомий наголос дозволяє бути одному слову і назвою, і закликом до дії. До створення мапи долучилися п'ятдесят вісім майстринь з усієї України, а також з Польщі та Болгарії. Волонтерський проєкт «Мапа України. Обійми» встановив рекорд України в категорії «Мистецтво вперше». Є тут і запорізька лялька, її виготовила майстриня Вікторія Дев'ятко.
Коли я дізналася про цей проєкт, я вирішила виготовити ляльку до цього проєкту з тою метою, що я є жителькою міста Запоріжжя, і мені треба було представити Запорізький край. Вона має такі коріння нашого запорізького козацтва, і тому я на це орієнтувалася, щоб вона так представила наш край. На виготовлення ляльки, ну і по проєкту так у нас було замислено, що це був місяць. До Дня Незалежності України цей проєкт презентували в перший раз, тому за місяць було таке це, це зроблено.
За умовами проєкту, мотанки, що прикріплені до карти, зображають як чоловічу, так і жіночу постаті. Кожна лялька повинна бути пов'язана з певною областю, а її розмір має відповідати розміру регіону на мапі. Вперше її представили в Бережанах на День Незалежності України минулого року, і з того часу подорож триває по країні. В Запорізькій обласній бібліотеці для юнацтва мапа «Пазл» перебуватиме місяць, після чого відбуде до міста Дніпро. Також протягом місяця для відвідувачів проводитимуться різноманітні лекції, майстер-класи та екскурсії.
Власне, сьогодні до нас на захід завітала майстриня Вікторія Дев'ятько, яка виготовила одну із ляльок, яка саме презентує Запорізький край. І вона погодилася ласкаво провести кілька майстер-класів для відвідувачів нашої бібліотеки. Це будуть майстер-класи із виготовлення ляльки-мотанки. Протягом цього місяця у нас будуть організовані екскурсії для учнів і студентів закладів освіти, і загалом можна написати на нашу сторінку у Фейсбуці або будь-які інші соцмережі, або ж просто прийти у вільний час, коли працює бібліотека, до читального залу. Виставка відкрита і чекатиме на відвідувачів.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі ем те ем.